Їздили машинами, водки нема, самогона немає, віно, віно їм дав. Та як в мене хоч і є віно, я його тобі не дам ніколи в житті, того віна. Віно все. А тоді понапиваються танками сюди, туди. Ну, дуже важко було, дуже. З Лиману приїхав новий же ж начальник і почав: от ми вам світ зробимо, ми вам газ зробимо. А там одна жінка старша від мене, у нас було все. Не по-людському. Похоронили, як обично ж люди хоронять труну. Де тоді ні труни не було, ніде нічого. Погано без його, скучаю. Під час окупації, да, я залишалася тут. Це не передати, що було. Відтіль і відтіль. Летіло все, ми сиділи. Ну, нас пролітало, ну, нічого, нормально. А тоді, як ходили зачищати, це теж дуже важко було.
А що таке зачищати?
А зачищати шукали, може, кого я заховала, приховала, і в сараях, і в погрібах, везде, везде вони.
Це росіяни шукали українських солдатів?
Ну да, да, да. Собрання в нас було там біля сільської ради, зібрали нас, жителів. З Лиману приїхав новий же ж начальник і почав: от ми вам світ зробимо, ми вам газ зробимо. А там одна жінка старша від мене, у нас було все. У нас був газ, у нас був світ, у нас усе було. Що ви наробили? Він щось на неї гиркнув, і вона замовкла.
Про життя в окупації трошки розкажіть, що було з продуктами, які проблеми були?
Ну, я тобі скажу, що вони пенсію нам віддали за чотири місяці, правда, руськими віддали нам. І теж гуманітарку разів два давали. Я не кажу там, що не давали.
Угу.
Давали нам. А тоді, як тікали, вони, ми теж на лавочці сиділи, ми ж не знали, що вони тікали. Теж і рис дали, і гречку так, от, і картошку, і часник викидали все підряд. Ми вже уходимо. Ну, ми ж не знали, що їх вже гонять. Ми сидимо, люди.
Інформації ніякої не було?
Ні, нічого не було. Оце ті були ж оці нашисти. І це вони зробили, знаєте, що кожен два дежурних, і ото по вулиці до переїзду, цілий день туди, сюди, туди, сюди. Тут було Нельзя було й вийти, і не балакали, ми, нічого з ними.
Угу.
Взагалі до їх не обзивалися, ми їх боялися. Їздили машинами, водки нема, самогона немає, віно, віно їм дав. Та як в мене хоч і є віно, я його тобі не дам ніколи в житті, того віна. Віно все. А тоді понапиваються танками сюди, туди. Ну, дуже важко було, дуже. А ці, як їхали, ці ж рашисти були, так зруби, дома зруби, і то розбирали, тягли все. Отам стояли в нас в селі, аж біля путі стояли ті мусорні ящики, ті покидали. Чи вони зроду його не бачили нічого взагалі. двадцять четвертого квітня це була Пасха. Холодець зварилася, думаю, з сусідами посядемо, отут стіл стояв вже. Що вони кинули, не знаю, що вони. Горіли чотири доми в нас підряд.
Угу. Угу.
Горіли. Пішла до сусідки, тому що сказати, що, що мені робити. А я вже бачила, де ішов. Ну, можна було, а я пішла з дому. Приходжу ж, вже й дід, пошти ноги почали горіти. Кажу, ні.
Розкажіть про вашого чоловіка. Він, він загинув під час цього обстрілу.
Трудолюбивий був такий, займався дровами. То у нас ліс, то кожен день він возичок бере, привезе, возичок бере, привезе. Ну, чимось треба займатися. Ну, така його була судьба, видно. Хоронити я сусідів попросила, на возику відвезли, і яму теж сусіди викопали, помогли викопати. І таке, ну, як, знаєш, не по-людському похоронили, як обично ж люди хоронять. Труну де тоді, ні труни не було, ніде нічого. От так ми. Погано без його, скучаю. Часто провідую на кладбище.
Угу. Угу.
То таке. Я не дожила, вони зайшли українці до нас вісімнадцятого се-, того вересня, вересня, а я уїхала п'ятнадцятого, вже терпіння не було.
Угу.
Я два дні не дождала. Мене забрали сусіди, їхали ми на Сватово, а тоді отам границя Мілове, по-моєму.
Угу.
А зять дзвонить, ні в коєму случаї на Росію нет, і вони мене перехватили. Сусіди далі поїхали.
Угу.
А тоді на базу мене десь там оприділили, ну, там побула дві неділі, в Маріуполь заїжджали, теж важко там було. І тільки ми в'їжджали в Маріуполь, значить, вони хвастали, там два нових доми построїли. І от вони тут показуху все робили. Люди теж підсідали, в'їжджали на Запорожжя. Я поїхала знову відтіля з бази на Запорожжя, а тоді ж мене теж від-, забрали, забрали.
Угу.
Дід, дочка забрала мене.
Угу.
Я хотіла додому, дуже хотіла. Я двадцять шостого березня.
Угу.
Я така була рада, що не можна. Навела порядок везде і всюди. І огород зараз посадили, все ми. Все дуже рада, що я вдома.
Угу. Коли ви зараз бачите все, що зруйноване тут, у вашому селищі, що ви відчуваєте? Як ви на це реагуєте?
Я боль, боль. Ну, то вчора походила по крамниці, все я. Вчора, сьогодні лежу цілий день, не, я не можу це терпіти. І дивитися на це все.
Є у вас надія на те, що відновлять?
Я не хочу. Є.
А чого ви хочете?
Я до дочки тоді поїду. А там надо, надо, надо. Надо, надо. Я приїхала що сюди, приїхала жити ще, ну як з молоду, так строїли з нуля. А тепер мені на старості п'ять строїти, та я не хочу.
Угу.
Не хочу. Може, даватимуть, що там не откажуся, а строїти не, ні.
Угу.
Не хочу вже нічого.